Вітаю! Вітаю всіх учасників марафону «Зміни себе за рік». Так, вже пройшов рік, і час підбивати підсумки. Рівно рік назад я створила групу «Зміни себе за рік» і об'єднала людей, які хотіли власних змін. Та що там казати, я сама перед собою ставила мету отримати зміни, власні зміни. І, згадуючи відео річної давності, я ставила за мету собі е, збільшити кількість корисних звичок в своєму житті для того, щоб підтримувати власне ментальне здоров'я і, найголовніше, стати наставником для інших. І саме час підбивати підсумки. Ми з вами рухалися маленькими кроками, запропоновані Бред Блюменталь. Це п'ятдесят два тижні корисних звичок, які допомагають людям впоратися і покращити якість свого ментального здоров'я. Чи все вдалося? Для мене? Ні. Чи все спробувала? Так. Чи буде продовження? Однозначно так. Чи є результат? Так, результат є. І навіть отримання одного результату – це вже успіх. Тому що ми не знаємо, з яким темпом треба рухатися кожному із нас. Але наші дії говорять про те, що в нас є бажання, в нас є мета, і ми до неї прагнемо і йдемо. Що вдалося мені? Для мене дуже було важливим те, що будь-яку мету треба прописувати, складати списки справ і рухатися по цьому, по цьому списку по одній. Я часто недооцінювала те, що я роблю. Іноді завершується день, а ти собі кажеш: Боже, що я сьогодні робила? Але саме цей список показав мені: Оленка, ти робила справи, вони були дуже важливими і, можливо, ти їх недооцінювала, але галочка зроблена, і ти отримала сьогодні чудовий результат. З цією звичкою я і йду далі. Це виявилося для мене дуже важливим і дуже ефективним.
Завжди я була в ресурсі? Ні, не завжди. І навіть зараз, вже закінчуючи рік, я відчуваю деяку відсутність свого ресурсу, і іноді так нічого не хочеться робити. Але я беру лист або блокнот, записую те, що мені треба зробити, і йду по цьому списку. І в кінці виходить і десять завдань виконаних, елементарних: прокинутися, зробити зарядку, почистити зуби, умитися, поснідати, приготувати вечерю, там, начитати книжку, змонтувати книжку, витратити час на навчання, викласти пост в соцмережах. І, і вже виходить величезний список. Тож це те, що я беру з собою, те, де я бачу результат, і те, що для мене важливо. Я реально вийшла із зони комфорту, тому що досвід ведення річного супроводження – це для мене був перший досвід. І я вважаю, що я впоралася, тому що я зараз записую для вас кінцеве звернення. Чи так я думала? Я не знаю, тому що це перший досвід, який доведений до кінця. І я вірю, що ви отримали від мене потрібну підтримку і тримаєтеся в цьому безумному, е, жахливому періоді цього часу. І мені не страшно вас відпускати в майбутнє. Ви точно знаєте, що ви не одні в цьому світі, що завжди є оточення, яке вас підтримує, є оточення, якому ви потрібні. Чи вдалося мені бути вам опорою? Так, я сміливо можу сказати так. Тому що опора – це не той, хто робить за вас. Це людина, яка може підтримати, коли вам потрібна допомога. І весь цей час я була відкрита для кожного. Хто захотів, той скористався цією можливістю по максимуму. Але я точно знаю, що я завжди була поруч з вами.
Один із тижнів був «Усміхайтеся». І так, це те, що я несла, несу і буду нести. Не завжди хотілося посміхатися, не завжди м, був той настрій, і іноді хотілося вийти на луну. М, але я згадувала, що є чудова практика усмішка Будди. І навіть коли було дуже, дуже кепсько, я змушувала себе робити цю вправу, і потрібний стан мене наздоганяв. Вона дуже дієва, і якщо навіть настрій не поліпшується, всередині завжди буде виникати спокій. І це те, що я беру з собою на все, на все життя. Протягом року я провела декілька аскез. Це були і тридцять днів планка, і аскеза без цукру, без кави. Це було тридцять днів, десять тисяч кроків. Чи взяла я все з собою в подальше життя? Ні. Але я точно знаю, що мені потрібно, з чим я буду ще стикатися, що я буду ще пробувати. Адже такі маленькі аскези робляться для того, щоб людина зрозуміла, що для неї важливо в даний момент. І якщо ви щось не берете з собою в своє життя, це просто означає, що на даний момент воно вам не потрібно, що є речі, які для вас більш важливі. І це правильно. Ми повинні все в своєму житті випробувати, випробувати і йти за покликом серця, і говорити собі: так, це мені потрібно, так, мені це не потрібно. Е, все, чи все мені вдалося так, як хотілося? Знову ж таки, ні. Але я вчуся, я продовжую е, практикувати маленькі зміни і шукати для себе ту золоту середину, яка допоможе мені запровадити корисні звички. Наприклад, буквально е, недавно, і я обіцяю, що я її так само дам можливість почитати книгу «Атомні звички». Там є фраза, яка мене дуже вразила і яка мене стимулює змінюватися. Якщо в мене щось не виходило до цього, тобто я робила акцент на мотивації, а це не завжди правильний вибір.
І що там пропонується? Там сказали, що треба рухатися не ем, до мотивації, щоб робити це. Мені це потрібно, мені це потрібно для того, для того. А елементарно задавати собі питання, а що б зараз зробила та людина, якою я хочу стати? Ну, наприклад, е, я курю. Я не курю, але це приклад. І я хочу позбавитися цієї пагубної звички. То коли я виходжу на перекур, я беру цигар-, цигарку, але в цей момент подумати, а що б зараз зробила людина, яка не курить? І це може бути, вона б пішла зараз і просто подихала, обійшла навкругу будинку, або вона б в цей час подзвонила другу і спитала би, як в нього справи. А, а, або а, ну, елементарно з'їла б якусь цукерку. Коли я лежу на дивані, і я розумію, що треба вставати, і я собі задаю питання, а що б зробила людина, яка хоче відчувати здорове тіло? І так вона б встала і зробила елементарну руханку. Я не завжди піднімаюся одразу, але шанси вже піднятися і зробити те, що зробила б людина дисциплінована, вже закладається в мене. Багато тижнів було присвячено а, саме роботі з ментальним здоров'ям. Приділялася увага і дихальним вправам, і руханкам, і нашому відпочинку, і прогулянці на свіжому повітрі. Приділялась увага творчості і хобі, а також читанню. І це те, що я взяла в свою практику, я взяла в своє життя. Да, це ті елементи, які дозволяють мені справлятися зі стресами, з напругою, з власними внутрішніми переживаннями. І на цьому році це не закінчується, це вже стає моїм способом життя. Чи все вдається регулярно? Ні. Але усвідомлення того, що це воно мені потрібно, так. Я спробую Продовжити практики не в таких великих об'ємах, але все, знову ж таки, дуже потроху, дуже маленькими кроками, але те, що мені дійсно потрібно. Що для мене стало відкриттям? Для мене стало реальним відкриттям це робота з мозком. Не просто потурбуватися про нього і їсти корисні продукти. Продукти – це дуже важливо. А і працювати, тренувати свій мозок. Для мене це болюча тема, тому що в мене мама страдає деменцією, і вона вчитель, яка пропрацювала сорок дев'ять років на одній роботі. Вчитель, ви тільки вдумайтеся в це слово. Людина, яка вчила все життя. І стреси на неї дуже вплинули, тому що саме з ними, з приходом стресів, вона почала втрачати пам'ять. І, на жаль, в, в такому віці, вже сімдесят п'ять років, бажання його тренувати немає. Все дається дуже важко, і вона шукає свій ресурс тільки в заземленні. Тому тренування мозку, а саме елементарне е, вправу, це елементарні вправи, але це початок і е, це те, що я буду продовжувати по хвилині, по дві в день, але тренувати свій мозок. Є звичка, яка для мене дуже важлива, але яку я так і не змогла впровадити в своє життя. Знаєте, це коли мозок розуміє, а тіло не слухається. І це сон. Коли був тиждень сна, я чесно лягала спати в двадцять два нуль нуль. І тільки на третій день я відіспалася, я зрозуміла, наскільки моє тіло почало відновлюватися, і потім мені почали снитися сни. І це так класно. Я чесно вам кажу, я так люблю, коли мене, мені щось сниться, але я собі цього багато не дозволяю. І я дуже хочу налагодити саме цю звичку. Можливо, я дала собі установку, закінчиться війна і я відісплюся.
Але ж, хто знає, мені наснилося шостого вересня перемога, то я сподіваюся, що все, всі зірки складуться якнайкраще. І так, мені це не вдалося, але я дуже-дуже хочу. Цьому були і інші причини, чому не вдалося. По-перше, дуже різний режим у нас в родині. Хлопці звикли лягати пізніше, мені хочеться раніше, багато відволікань, шуму, світла. Коли ми були в Херсоні, жили, в мене була можливість, я могла лягти в своїй кімнаті, кожному вистачало відпочивати в окремій кімнаті, і таких проблем не було. Ну і, звичайно, не було цих жахливих вибухів, повітряних тривог, і все сприяло гарному сну. То наступний рік я планую звичку висипатися зробити своєю на регулярній основі. Говорять, якщо чогось бажати, обов'язково з'являться можливості. Один із тижнів був завжди навчатися. І так склалося, що мене запросили на навчання по підвищенню кваліфікації психологів по роботі з військовими і їх родинами. Тож звичка в дії, і це, я вважаю, важливим навчанням, яке в подальшому розширить мої можливості по наданню психологічної допомоги. Вам також бажаю не зупинятися і шукати завжди то, чим ви хочете навчитися. Можливо, нової діяльності, можливо, отримати нове знання в вашій діяльності, розширювати свій кругозор – це дуже круто. Мандруйте, це дуже круто. І пусть всі зірки складаються тільки для вас. Підводячи підсумки, я б сказала так. Я жива, я впоралася, я йду далі. Настав час і вам побажати йти далі. Ми цей шлях крок за кроком пройшли разом. І я дуже вдячна кожному за вашу щирість, відвертість і присутність в цьому оточенні. Бажаю кожному не зупинятися на досягнутому і нести свої зміни і надалі. Ми довели з вами, що зміни можливі, і тільки маленькими кроками ми можемо досягнути результату. Збережіть в собі цю силу і впевненість рухатися далі, адже ви творець свого життя.
Бажаю щастя! Ваша Олена Дмитракова.